Богдан Качуренко завершує свою сесію, впевнений, що хватить йому того часу, що в нього є, щоб пройти далі. Ну так, два пілоти заробили дискваліфікацію, стартують з кінця. Один пілот розбився, тож лише два пілоти залишаються, які можуть його перебити, і він впевнений, що цього не станеться. Зараз Марко Селецький виходить ширше, не так, як інші пілоти, які намагаються скоротити дистанцію на треку, і показує час на 16-ту сходинку. Посуває Андрія Пачуляка, який розбив свій болід. А все ж таки не посуває Ярослава Приставського. 1/10 до Ярослава Приставського у нього. Далі Кулик і Андрій Дуда зараз будуть фінішувати. Давайте подивимося, який час покажуть вони. 1:20.661 покращує Віталій Кулик, але не в плані позиції. Андрій Дуда не покращує, і Тарас Облещук не зміг покращити, вилітає. Вилітає у нас Тарас Облещук разом зі своїм тіммейтом Марком Салецьким. Тож, з 20-го місця у нас буде стартувати Даніл Калайко, з 19-го Орес Гуцул, з 18-го Тарас Облещук, з 17-го Андрій Печуляк і з 16-го Марко Салецький. Одразу всі хочуть поставити час. Можливо, буде дощ. Давайте з вами подивимося прогноз погоди. Так, потрібно зараз виїжджати і ніяк не пізніше. Бачимо ми дощ буде через 10 хвилин. Давайте дивитися за ним. І вже розпочинається дощ. Бачимо, ми вже крапає потрошечку дощ. Чи зможе Сергій все ж таки показати гарний час і не вилетіти? Зараз саме головне не вилетіти, бо перший сектор, я думаю, у всіх доволі таки непоганий. 53.399 на секунду з лишнім, це гірше, ніж час Юрія Кравцова в першому сегменті. Але дощ, так, дощ дається в знаки. І намагались зберегти, так, хлопці м'яку гуму. Але зараз, думаю, що всі збережуть її, бо ніхто не поїде на другу спробу, так? 1:20.361, Юрій Кравцов перебиває 19 і 98, 99 майже вже. Так, не встигаю я. Михайло Баранов, далі у нас Маркіян Присяжнюк, далі Віталій Кулик, так, ставить час 1:22. І наступний у нас Арсен Присяжнюк, 20.661, Нікіта Татарченко, 21.518.
Віталій Кулик в зоні ризику, і це, напевно, все ж таки виліт одразу, бо зараз вже дощ і покращити свій час він просто не зможе. Далі у нас Анатолій Суслов завершує своє коло, він на шосту сходинку підіймається. Арсен Присяжнюк втратив керування своєї машини і чуть не розбився. Чи розбився все ж таки? 10-те місце займає, розбився Арсен Присяжнюк. От вам і виїхав на проміжній гумі. І тепер не буде приймати участі в третьому сегменті кваліфікації. Владислав Луганський, Іван Корнієнко, Богдан Кочершенко, Віталій Кулик, Нікіта Татарченко та Арсен Присяжнюк покидають другий сегмент кваліфікації. Арсен Присяжнюк покидає його через те, що розбив свій болід. Зараз завершує своє коло Сергій Гіленко і показує 1.27.512. За ним одразу Марко Ємець показує час 1.28 і 9. А от Юрій Кравцов показує 28.0. І найкращий час показує Михайло Баранов, перебиває на 31 тисячну Сергія Гіленка. Погода буде ставати лише гірше. Лише гірше. Бачимо, що за 5 хвилин 71%. А, до речі, Юрій Кравцов все ж таки перебиває час. Можливо, саме накат траси впливає. Маркіян Присяжнюк зараз розбиває свій болід. Не зміг він показати свій час і без часу буде стартувати дев'ятим, а позаду нього буде стартувати його напарник Арсен Присяжнюк. Дві Феррарі стартують з кінця десятки. Юрій Кравцов у нас їде за своїм третім титулом з поул позиції з першого раунду в Монці з часом 1.27.736. Наступний у нас Михайло Баранов. Далі у нас Сергій Гіленко, третій. Анатолій Суслов, четвертий, п'ятий Марко Ємець, шостий Тарас Кривошия, сьомий Богдан сьомий Ярослав Приставський, восьмий Андрій Дуда та дев'ятий Маркіян Присяжнюк. Загораються у нас вогні. І стартують пілоти. Бачимо ми, Юрій Кравцов має гарний старт. І навряд чи Михайло Баранов зможе його випередити до першого повороту. Так, зберігає лідерство зараз Юрій Кравцов. По зовнішній? Ні, не намагається Михайло Баранов пройти по зовнішній Юрія Кравцова. Трішки заїжджає на перебрик Юрія Кравцова, зберігає все ж своє лідерство. Бачимо ми зараз.
Давайте подивимося. Марко Ємець, до речі, 3 позиції зміг здобути в першому повороті. Трішечки ми це пропустили, але на руку це грає Юрія Кравцова. Бачимо, він може від'їжджати. Зараз Анатолій Суслов хоче атакувати. Ні, не хоче атакувати він Михайла Баранова, не дивлячись на те, що їхав з ним поряд. А Сергій Єленко дуже багато позицій втратив. Чи немає в нього ніякого демеджу? Ні, все в нього нормально з крилом. Не буде заїжджати він на пітлейн. Але втратив 5 позицій. Це дуже важливо насправді, бо йому прийдеться обганяти. Побачимо штраф, подивимося ближче до 10-го кола з вами. А тим часом ДРС є, батарейку навіть не протискаю. Подивіться, який ефект від сліпстріму та ДРСу. 353 км на годину, гальмування, внутрішня траєкторія. Трішечки зараз підносить, здається, Ореста, але все ж таки він здобуває 10-ту сходинку. Марко Салецький розбивається, Марко Салецький. Зараз бачимо ми, пілот Астон Мартіну розбився, і навіть його тіммейт майже в'їхав в нього. Машина безпеки. Орест Гуцул, який стартував 19-м, а зараз він вже 10-й. Сергій Гіленко невдало до нього, до речі, складається гонка. Стартував 3-м, а зараз 9-й на жорсткій гумі і не переходив, не робив підстоп, так. Машина безпеки у нас на цьому колі, зелені прапори. І зараз вже прискорюється Юрій Кравцов, дає рестарт і непогано так, до речі, підловив Михайла Баранова. Бачимо ми 7 десятих одразу. І потрібно показувати гарний час за ці два кола, щоб від'їхати від Баранова та змогти від'їхати від секунди. Але зараз, вибачте, Анатолій Суслов атакував Марка Ємця, чи навпаки, напевно. І, до речі, Тарас Кривошия теж зміг. Віртуальна машина безпеки одразу. Що в нас сталося? Бачимо, Тарас Кличук трішечки вилетів. Ні, це не він. Чому ж все ж таки проблема? Сергій Гіленко, до речі, буде зараз атакувати Арсена Присяжнюка. Я думаю, має у нього сліпстрім 0,2, виїжджає з сліпстріму. Давайте подивимося. Так, дуже сильно різниця в швидкості. Сергій Гіленко здобуває восьму сходинку, гальмує пізніше, звісно. Зараз Ореста буде проходити ці повороти краще, виходить, у нього має сліпстрім, але потрібно пам'ятати, що зараз немає ДРСу, тож можна обганяти навіть до цієї прямої, будуть заходити разом в поворот і має кращу траєкторію, звісно. Найшвидше коло перебиває своє Юрій Кравцов, а Орест Гуцул виходить широко з цього повороту, але має зараз сліпстрім, чи захоче він атакувати Івана Корнієнко? Ні. Не вистачає йому, до речі, швидкості на прямій. Таке, як відстає Орест, так?
Можливо, Іван Корнієнко дуже сильно протискає. Ух-ух-ух-ух. Скаче по перебрикам Орест. Дуже сильна помилка. Владислав Луганський, чи захоче він атакувати зараз Ореста? Орест зміщається вліво, трошки мало місця залишає Владислав Луганському, але все ж таки Владислав Луганський проходить. Чи захоче також Андрій Дуда пройти Ореста Гуцула? Давайте подивимося. Внутрішня траєкторія у Ореста, зовнішнього Владислава все ж таки пускає Владислава на гоночну траєкторію і з виходу одразу атакує Орест Андрій. Гіленко атакує Ярослава Приставського до зони ДРС, проходить його спокійно собі. І так, уже знаходить темп потихеньку Сергій Гіленко. Зараз він втратив дуже-дуже багато позицій. Богдан Кочерженко контратакує Владислава Луганського, проходить його до повороту. Яка ж висока швидкість все ж таки. Яка ж висока швидкість, і зараз проходить швидку зв'язку поворотів. Владислав Луганський одразу за ним. Бачимо, яка боротьба за 10 місце, за один point, але наскільки пілоти щільно їдуть, виграє цю боротьбу. Бачимо, Марко Ємець атакує зараз Тарас Кривошия, але зразу зліва Сергій Гіленко буде, напевно, свап позицій. Так і відбувається. Сергій Гіленко четвертий. Марко Ємець віддав позицію, розуміє, що, можливо, його напарник їде краще. І зараз Тарас Кривошия на Хаасі третій. Андрій Печуляк з Владиславом Луганським будуть заходити у другий шикану. Маловато місце залишав Андрій Печуляк, але плюс-мінус пілоти роз'їхались. Там важкувато все ж таки залишити достатньо місця, щоб не програти дуже багато часу. І першим на апексі все ж таки був Андрій Печуляк. Хоча Владислав Луганський був в базі, але сподіваємося, немає пошкоджень у нього. Давайте подивимося, де можлива боротьба. Зараз Сергій Гіленко. Орест Гуцул повинен оборонятися, повинен не давати Сергію проїжджати. І бачимо ми, що він це і робить зараз. Трошечки, трошечки, але все ж таки сповільнюється Сергій Гіленко. Чи зможе зараз він атакувати? Виїжджає з сліпстріму. Я думаю, Орест буде протискати батарейку, їхати до кінця, але ДРС все ж таки вирішує. Не дивлячись на те, що він Ореста є, і Орест гальмує раніше. Просто гальмує раніше, не став заходити в ці швидкі повороти разом з Сергієм. І зараз у Сергія буде попереду Даніл Калайко, який їде на жорсткій гумі, і з ним прийдеться заходити в поворот колесо в колесо. Чи, можливо, він буде швидше? Ні, він буде швидше. Все ж таки, здається, все ж таки Сергій використовує багато батарейки, так? Це може коштувати Михайлу Баранову перемоги. Насправді, побачимо Віталій Кулик зараз, чи буде він оборонятися по зовнішній траєкторії. Проходить його Михайло Баранов. Не використовує батарейку, просто швидше у нього таке як сетап, бачимо ми, і спокійно проходить Вбиває сліпстріму, але Михайлу Баранову не потрібен сліпстрім. І зараз чи зможе він до поворота пройти Андрія Дуду? Ні, не зможе. І ці повороти він буде ходити за ним, і, можливо, в нього трішки впреться. І може поставити, до речі, зараз найшвидше коло. Перебиває Сергій Гіленко свій же час, намагається пушити на максимум. І, до речі, з 11-го місця перебиває коло Марко Ємець, його ж коло. Давайте подивимося, чи Михайло Баранов зможе поставити краще коло. Ємець поставив, вийшов з 22 до 21 921. Я думаю, Сергій Єленко також вийшов з 22. Так, у нього 21 956 його коло. Зараз буде мати ДРС, одразу виїжджає з сліпстріму. Бачимо, має кращу швидкість. І проходить його спокійнесенько собі до зв'язки швидкісних поворотів. І перебиває, до речі, Михайло Баранов швидке коло. 1.21.439, а з Тарасом Кривошия Марко все ще бореться. Перехрещує зараз траєкторію, намагається мати кращий вихід і буде його мати, справді, середній комплект гуми, але не настільки, як би хотілося, і приходиться брати сліпстрім у Тараса Кривошиї. Машина безпеки, як невчасно. Як невчасно машина безпеки, як вчасно вона для Богдана Кочерженка, який буде міняти просто на м'яку гуму свій комплект жорсткої гуми. На 19 кіл він на ній проїхав. І все ж таки, да, Юрій Кравцов вирішив їхати за м'якою гумою, я думаю. Але втратить через це він дуже багато позицій, але в нього просто немає вибору. Насправді, п'ятим виїжджає Юрій Кравцов, це не так погано. Вже починає розганятись Сергій Гіленко. Чи вдалося йому відкинути Михайла Баранова? Не дуже. І одразу всі прожимають свої батарейки. Я думаю, що зараз ми побачимо з вами парочку обгонів, можливо, десь більше до середини пілотона. Юрій Кравцов атакує Тараса Кривошию і в цій шикані вже під'їжджає до Арсена Присяжнюка. До перша четвірка буде зараз відриватися. Арсен Присяжнюк трішечки помиляється і відстає від Михайла Баранова. І зараз буде гума дуже сильно вирішувати. Вирішив атакувати тут Арсена Присяжнюка, спокійно його проходить. Арсен Присяжнюк навіть не буде виборювати цю позицію. І все ж таки не помилився тим, що заїхав на пітстоп зараз Юрій Кравцов, зробив правильне рішення, а от Сергій Гіленко буде втримувати на середній гумі двох пілотів, чотирьох навіть пілотів позаду на м'якій. Богдан Кочерженко також на м'якій гумі вже пройшов Тараса Кривошию, і Тарас Кривошия зараз буде боротися з Марком Ємцем та Владиславом Луганським, які, до речі, ще й борються і між собою. І бачимо ми, що зараз Михайло Баранов буде атакувати. І, до речі, ні, вибачте, здалося, що ще один болід атакував. Так, спокійно проходить Михайло Баранов, але так, мені здалося, тому що це просто Юрій Кравцов поставив найкраще коло 20.314, і чи захоче Зараз він атакувати Сергія Гіленка, чи все ж таки почекає? І зараз, чи захоче він атакувати? Я думаю, що Сергій Гіленко не хоче. Просто зараз буде атака. Ні. Ні, не буде атака у нас до зони ДРС. Чи зможе Сергій Гіленко втриматись в секунді? Ми бачимо краще, до речі, проходить ці швидкісні повороти, 6 десятих різниця між пілотами. І зараз перша четвірка вже від'їхала на секунду. Богдан Кочерженко в секунді. Марко Ємець, до речі, Тараса Кривошию знову атакує. Боротьба у них всю гонку, але Тарас Кривошия не здається. Навіть на жорсткому комплекті гуми він захищається. Давайте подивимося. Юрій Кравцов зараз виїжджає з сліпстріма, але без сліпстріма швидкість нього нижча. І бачимо, в Сергія Гіленка закінчується батарейка. От Юрія Кравцова вона ще є, по внутрішній траєкторії атакує Сергія. Сергій залишає місце. Зовнішня тепер у Юрія Кравцова має кращий вихід за допомогою м'якої гуми і спокійно проходить його. Розпочинається останнє коло. Останнє коло, на якому буде вся розв'язка. Ми будемо з вами дивитися останнє коло. Зараз Юрій Кравцов має ДРС, Михайло Баранов має трішечки, трішечки ЄРСу. Чи допоможе йому це? Не, ні, зберігає 10%. Зараз у нього вже 20% ЄРСу має. Юрій Кравцов все ж таки перший і має кращий вихід. Ви подивіться, наскільки віддаляється Юрій Кравцов. Чи зможе зараз Михайло Баранов поборотися з Юрієм Кравцовим? Все ж таки від'їжджає. 8 десятих зараз буде ДРС у Юрія Кравцова. Давайте подивимося, чи зможе він. Точніше, у Михайла Баранова ні, не зможе він під'їхати до Юрія Кравцова. Юрій Кравцов, здається, наближається до своєї першої перемоги в п'ятому сезоні Slick Racing League в першому раунді Монца. Ми бачимо, що остання пряма зараз буде вихід для нього. Вже має дві перемоги, до речі, два рази перемагав, саме чемпіонство здобував у Монці і зараз прямує до своєї першої перемоги в цьому сезоні, до першої перемоги в Монці. І перемагає у нас Юрій Кравцов, другий все ж таки Михайло Баранов, третій Сергій Єленко, четвертий Богдан Кочерженко, п'ятий Марко Ємець, шостий Арсен Присяжнюк, сьомий Тарас Кривошия, восьмий Маркіян Присяжнюк, 8 секунд нього штрафу, бачимо ми. Деякі пілоти розбились, чи що це було? Що сталося? Чому їх дискваліфікувало? Шалена гонка насправді закінчилася перемогою дворазового чемпіона Юрія Кравцова. Другий приїхав Михайло Баранов. Бачили ми, різниця в гумі все ж таки на останньому колі була шаленою. Так, просто міг від'їжджати в поворотах Юрій Кравцов. І вітаємо з подіумом Сергія Гіленка. Не дивлячись на те, що не заїхав за м'якою гумою, все ж таки зміг Зберегти подіум, принаймні. Давайте подивимося з вами на результати. Юрій Кравцов перший, Мульті другий, третій, вибачте, Михайло Баранов другий, третій Сергій Гіленко. Вітаємо з подіуму Михайла Баранова, Сергія Гіленка та ще раз вітаємо з перемогою Юрія Кравцова. Четвертий Богдан Кочерженко, п'ятий Марко Ємець, шостий Арсен Присяжнюк, сьомий Тарас Кривошеєв, восьмий Владислав Луганський, дев'ятий Андрій Дуда, десятий Маркіян Присяжнюк, 11-й Даніл Ніколаєнко, 12-й Віталій Кулик, 13-й Іван Корнієнко, 14-й Ярослав Приставський, 15-й Орест Гуцул, 16-й Анатолій Суслов, 17-й Раса Блищук, 18-й Андрій Печуляк, 19-й Нікіта Татарченко та 20-й Маркіян Селецький. Дякую усім за перегляд, хто дивився цю гонку. Приходьте у понеділок в 21:45 на цьому ж Twitch-каналі буду коментувати для вас Португалію. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Та усім до зустрічі. Слава Україні!